I'm the Eggman. Ці ідіоти, вони нищать все.
Ну, idiot.
Як мені зайняти місто і построїти свою імперію, якщо немає міста?
Городів Ма.
У мене є свій ліміт. Послати флот Егмана.
Це що, він почав робити роботів на нього схожими?
Да.
I bet no one expected this baby to fly.
Впевнений, ніхто не знав. Я перевозив цю планету звише 2000 років назад. Велично, ідеальна машина вбивства, готова нести терор невообразимими шляхами.
Невимовними.
Невимовними шляхами. Ці дурні вправду вірять, що зупинять мене.
Зупиніть мене?
Isn't that
О!
Це не доктор.
the doctor?
Да, флот Егмана. Шедоу, не кидай мене.
Ага, всрався трошки. Не кидай мене. Не кидай мене.
До речі, ще три рівні і ми пройдемо
In this blue sky, staring at it from
Нормально.
на першу кінцівку.
afar. Have I seen it before?
Am I seeing it before?
О, що ж мене шатає так? Оба.
А!
Damn, not here.
Затміння. <laughs> Що?
Що? Що?
I will find the truth.
Це що, переклад такий?
<laughs> Кінець гри це
Вони що, дурачки?
In this blue
затміння.
О, господи.
sky, staring at it from afar. Have I seen it before?
Ай-яй. А скільки в тебе тепер? Нулі?
5. Ну, спочатку ж у мене ж було 0 життів, як я почав рівень.
То тебе тупо кидає на початок рівня і дає тобі заново всі жизни?
Да.
Ну, вообще отлично.
Да, але не з таким управлінням. Що там цікаво? Оба! Глазік. Пістолет Глазік. Знаєш, що він робить?
Що?
Він робить чудо. О, кулемет.
Круто.
Хочу за кулемет.
О! Ти можеш Егмана фігачити, да?
Ой.
Ого, ти що? Мінус Егман.
Не зможе він мене.
Біш.
Оце от за злодіїв, за поганців треба пройти, тобто розфігачити 5 кораблів Егмана.
Ого. Розфігачити. Ага. Скільки в нього тих кораблів, слухай? Де він бере стільки цей матеріалу, щоб ці кораблі зробити?
Я не знаю.
О, класіка.
А це за героїв. <laughs>
В смысле, тобі Егман за героїв допомагає?
Да.
Що за фігня? Я поняла.
То і прикол.
Ну, вообще, да, він типа хоче спасти землю чи місто.
О, що ти хочеш з мене? На, глазиком, на, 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 на.
Просто через те, що.
А, поняла? Типа, за Егмана треба зруйнувати оцих от 5 штук, які включалися в тому левелі.
А. Я поняла. Ну, він просто хоче зберегти місто, по суті, бо якщо не буде міста, то не буде що захвачувати, да.
То йому не буде що захвачувати, да?
Тому він, типу, як за добрих, але це временна тема.
Але ж все ж таки він за добрих. О, я помню цю штуку.
А, яка смішна!
Ага.
Але ти чув, що він знов каже? Nothing can get away with this. Як він там сказав?
Nothing get away with this. Так. Егман, ти трошечки мішаєш.
А.
Ти серйозно?
Обратно возвращайся.
Та я не вернуся обратно, він занадто медленно падає.
Ма.
Почекай, що відбувається?
Я не знаю, що ти робиш взагалі. На цю штуку можеш?
Ні.
Ой, боже, і що? Що, застряв? Що таке? Що взагалі происходит?
Я просто падаю. Ну я не понимаю, я вверх падаю чи вниз?
Ти вроді як піднімаєшся, але непонятно, де ти.
<laughs> Я не. Ладно.
Damn, not here.
Damn.
Shoot them all down.
Хо-хо.
Nothing can get away with this.
Так, оп.
You need to destroy all the power sources.
Оп-оп-оп.
Turn back around.
Моє добро.
Those pulsating blobs are some kind of alien spawn. Make sure you don't overlook them.
Так. Назад.
Press the B button to get on board this gun vehicle.
Press B button. Поняла? Він якось дуже медленно летить. І приходиться відпускати через це.
Да, якось не дуже. Так краще просто пригати в ньому.
Спасибо, камера. Спасибо, камера. Спасибо, Егман.
Взагалі не повертається. Що це таке з ним?
Я не знаю.
Він що, всрався? Йой! Обратно.
Обратно, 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 обратно.
Ух. Злітай з цієї фігні.
Врятований.
Якась, я не знаю що.
Так, є. Все, пока.
Don't let them get away! Ah! The pillar's coming this way!
Га, опять ця фігня.
Shadow, destroy it!
Да.
Га! <laughs>
Ракета!
You can move and shoot while descending with the parachute.
You can move it.
I like to move it, move it. Якби я не долетів, Егман, це було б на твоїй совісті.
Так, Егман, йо-моє, ти що?
I've detected a high end.
Мутиш.
Good! You've destroyed the first power source.
Ого! Це що було?
The temple is beginning to rumble.
Чуєш ти?
Hurry, before this place collapses.
Я його просто в порошок розбив.
Big collapse. До стінки приліпив?
Ні, я маю на увазі, що я інопланетянина взірвав.
Йой. Ні, я зрозуміла, я кажу, що ти до стінки приліпив.
А-а-а!
Shadow.
Damn it.
Damn it, да. Полюбас. Йо!
Клас. Ні.
Та тікайте від мене, придурки!
Клас. Від тебе?
Ну, да. <laughs> Я!
Ні. Оце я заліпився. Так, погнали.
Від Shadow. Хай тікає.
Damn it.
То воно забирає 10 кілець.
Да. Тобто, це прикол таких ігор, що у тебе забирається лише 10 кілець. Замість усіх. Воно і зрозуміло, тому що гра насправді галіма.
Ну, тяжка. Опять ці ножки. Може, не надо ці ножки?
Не тяжка, а й без них ти не залізеш.
А ти без них? Я поняла.
В тому то й діло.
Я поняла.
Клас.
Підбили?
Да.
Йой, вертайся обратно. А, ні, нормально. Ти що, прикалуєшся? Ти що, прикалуєшся? Що це? Що це Таке?
Клас, зброї нема. Так. Те врятувався. Оп. Сайонара.
О, боги.
Так.
А?
Та іди в сраку. Тоже мені буде начальник.
Ну. Чуєш, вони на нас налітають і шпиняють в сраку, а ти хочеш, щоб ми нічого не цього?
Так я про це й кажу. О, о, о!
Бой.
Оп. Є. Погнали.
Go down?
Він хоче, щоб я пішов знищувати цей корабель. Ні, дякую.
Ага, щас. Вже біжу.
Так. А, що ти там тикаєш?
А! Тикає він.
Тикає він. Ти не тикай, тобі надо, ти й визивай.
Блін, звідки ця фігня була?
А, чувак визвав ментів. Вроді би. І мент каже: ти не тикай. Тобі надо, ти й визивай. Чи ні, не так.
Ні, щось не то, але звідки там?
А, чи мали визивати когось? Гаїшник чи хто.
These ruins are a bit more fussy than I expected.
Короче, мем один, прикол.
Да, але звідки
I've detected
Тупо прикол.
він, інтересно?
firearms won't be any good against those shields.
З інтернету.
Я маю на увазі з якогось шоу чи ж.
З якого шоу? Просто відос.
А, від...
Це звичайний відос, це не.
А.
Це ніяке не шоу.
Та я ж не знаю взагалі того і питаю.
Тупо відос в інтернеті.
Я просто знаю фразу, але ніколи не бачила відео, ні чогось такого. Просто тупо чула фразу.
А, друзі, це сором.
О, я не знаю в мемах, я ніфіга в них не розбираюсь. Сором, каже.
Behold the ultimate power!
Behold!
Chaos Control!
Бля, палка помешала хаосу.
Don't let them get away!
Nothing can get away!
Ні, оце от помішало.
Ого, ти можеш на ньому літати?
Да.
Press the left thumbstick up to make this thing dive, and then pull back to make it fly up.
В тебе хаос контроль кінчається.
Я случайно, я не на ту кнопку нажав.
А.
Аж звідси.
I've detected a high energy.
Аж, мать його, звідси.
Firearms won't be any good against those shields.
Ось тихо таке.
Strike them directly.
А. Що? Оп. Так, не треба розслаблятися ні на минуту.
The weather gets a bit turbulent on the inside of the cloud.
Ні на секунду.
Don't let them get away!
Оба.
А, я поняла, що він каже.
Це на А я маю нажати.
Don't let them get away, да?
Да.
А!
А, що це?
Та не надо! Осторожно! Тікай від цих всіх.
Right-hand corner of the screen to see the creature's remaining health.
Я намагаюся, але я не можу зрозуміти ніяк, як управляти.
Боже, це таке.
Я не знаю, як управляти. <laughs> Вообще щось.
Головне тікати від всіх фігень. Він щось.
Він в стіни просто фігачиться і все.
Його щось. Цей.
Косойобить.
Да. <laughs> Не могла слова підібрати просто підходяще.
Так, опа.
Косойобить це то, що треба.
Ти серйозно?
Ти що, прикалуєшся? За секунду до кінця?
Егман, ну ти гониш. Не гони беса, пожалуйста.
А! Господи.
Це ужас.
Ужас, да.
You're not getting away from me this time, Doctor.
You're not getting away from me.
Ти не втічеш від мене. Є, ти що, серйозно?
Сіш. Знаєш що, це типа. Вони як будто взяли одну і ту саму фразу Егмана, а потім зробили його в різних варіаціях. You can get away with this!
Ага. Залізні джунглі.
О!
Чому так люблять рівні з Shadow з джунглями?
Джунглями! Ого!
What the?
Що за...
What the fuck?
How can this be?
Як це може бути? Хто ти?
Ой-ой. О, от тобі історія. Хтось, коротше, накліпав клонів, а він настає.
Слухайте, андроїди Shadow.
А, це Егман накліпав.
Флот Егмана сильний, але ті створіння напали на нас. Я маю вернутися на базу, справитися з цим.
Android?
Shadow Android?
Am I an android too?
Я теж андроїд?
Ніфіга, ти не андроїд, ти молодший.